Слава Ісусу Христу! Друзі, багато хто в цьому році запитує, чому передчасно пожовтіла пшениця. Тому спробую в цьому відео відповісти на це запитання. Зараз сильний вітер в полі, я не взяв мікрофона, тому намагаюся захиститися від вітру, щоб вам щось показати і розповісти. Дивіться, яка причина передчасного пожовтіння пшениці. Тобто зараз початок червня місяця, середина червня місяця, а вже пшениця в багатьох стоїть жовта. І особливо це там спостерігається, де були сильні приморозки весняні. Чим сильніше були весною приморозки, тим швидше пожовтіла пшениця. Яка причина? Пояснюю. Коли у нас були навесні приморозки, що сталося? У нас підмерз той ярус листя, який був сформований на той момент. Тобто нижній ярус листя у нас підсох від весняних приморозків. І у нас фактично живим після приморозків залишався прапорцевий і підпрапорцевий листок. Тобто два верхніх листка, інколи три, ну в основному це два верхніх листка у нас були живими і вони продовжували функціонувати. Але що трапилося пізніше? На початку червня сильно відбулося наростання температури повітря. Тобто температура повітря сягала 37-38, подекуди навіть до 40 градусів повітря вона доходила, ґрунт нагрівався ще сильніший. І це при тому, що пшениця не мала достатнього листового покриву, щоб захистити від сонця перегрівання верхній шар ґрунту. Тобто ґрунт нагрівався дуже сильно. І цих кількох днів вистачило для того, щоб пшениця скинула і верхній лист. Тобто не скинула, а він пожовтів. Що відбувається у пшениці? Коли пшениця знаходилася у фазі стиглості, на той час вона знаходилася в фазі водянистої стиглості або в фазі молочної стиглості. Он, до речі, трипса знайшов на цьому полі. Що відбувалося? Для того, щоб зернівка і далі продовжувала свій налив, їй потрібна була волога. А вологи критично не вистачало на фоні високої температури, відсутності опадів. Що робить рослина? Зазвичай вона бере поживні речовини і воду з нижнього листя, перекачує його в верхнє. Спочатку самий нижній листок, потім вище, вище і вище. В цьому ж році нижній листок був пошкоджений приморозками, і нижнього ярусу на пшениці у нас уже не було на момент стрімкого наростання температури. Тобто, як я сказав, у нас було тільки підпрапорцевий, прапорцевий, основні функціональні листки. І для того, щоб колос подалі формував, не формував, а відбувався налив цих зернівок у колосі, рослина пожертвувала верхнім листям, і вона використала ці запаси води і поживних речовин у верхньому листі для того, щоб їх віддати на формування зернівки. І відбулося таке стрімке підсихання. Тому що в нормальних умовах, якщо відбувається така посуха, пшениця так стрімко не жовтіє, тому що жовтіє тільки нижній ярус в цей період. А нижній ярус був у нас уже нефункціональний, він уже був у нас мертвий, і у нас залишився тільки верхній ярус. З верхнього яруса всі речовини і вода перейшли в колос, і маємо те, що маємо. Передчасне таке пожовтіння. Причому таке от передчасне дозрівання, ну, воно спричинить зменшення маси тисячі, тобто це буде багато щуплого зерна, недорозвиненого, і також, скоріше за все, буде недостатньою якість зерна. Внесення карбаміда чи якихось там препаратів в цей період по колосу абсолютно неефективне, тобто немає зеленої листової поверхні, нічим засвоювати цей азот, який ви будете вносити, тому не витрачайте гроші. Люди питають, а чи можна було якось цьому зарадити, що можна зробити було для того, щоб не так швидко пожовтів колос, щоб не такі втрати врожайності були. Так, можна було цьому зарадити. Є кілька способів, зараз покажу. Ну, насамперед, це густота сівби. У нас проблема, що ми всі загущимо. Ось подивіться, ну це на перекриттях тут, на обсівах, колоса взагалі, ну що це за колос? Всього декілька зернівок у колосі буде. І передчасно пожовтіла сама надмірно загущена пшениця. Якщо ми пройдемо, подивимося далі, ну от при густоті 6,5 мільйонів пшениця дуже швидко посохла. Але ось показую вам ділянку, де пшениця була зрідженою. Тут, ну, я так прикидував, тут десь 3 мільйона було висіяно. І там, де 3 мільйона було висіяно, подивіться, стебло ще зелене, колос зелений, він, по-перше, більший і налив ще продовжується. Якщо там уже стебло жовте, переважно жовте, бачите, де-не-де тільки зелене, то тут, де зріджений посів попався, то стебло переважно зелене, воно продовжує функціонування, продовжується фотосинтез, і коренева система ще працює. Тобто дощик найменший, який випав, він дозволяє краще налитися зерну, який є у цьому колосі. Тобто виграли ті, хто сіяв рідко. Крім того, різні сорти по-різному реагують на таке підсихання. Є різниця між сортами.
Ну і також усугубило це необґрунтоване внесення засобів захисту рослин. То, що люди часто вносять тільки те, що їм прописали, те, що їм там лапшу на вуха начепляли недобросовісні менеджера агрохімічних компаній, вони вносили фунгіциди, інсектициди, гербіциди. Ну, знаєте, і без того рослина перебувала в значних стресах у цьому році. І внесення додаткове засобів захисту рослин, я не кажу, що воно не потрібно було, воно було потрібне, але треба було знати, що, де і коли вносити. І від багатьох препаратів можна було відмовитися або замінити їх на менш токсичні для рослин. І тоді пшениця не так швидко посохла. Ну, тобто багато різних факторів, де пожаліли гроші на удобрення, теж там передчасне всихання. На гірших попередниках, там на соняшнику, наприклад, на сої, теж передчасне всихання. На горохові ще зелена, після гороха ще зелена пшениця стоїть. Ну, такі от є фактори. Тобто цей рік показав багато нам помилок, багато різних моментів, які ми можемо в майбутньому виправити. Я ж бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей.